Усім привіт! Вітаю вас на першому україномовному подкасті про сучасне мистецтво. З вами, як завжди, Марта Троцюк, арт-менеджерка, мандрівниця та засновниця галереї сто один. Цим подкастом я розпочинаю другий сезон, де ми ще детальніше зазирнемо у мистецьку сферу. Я старатимуся записувати контент, який буде цікавий як для поціновувачів мистецтва, так і для експертів у даній ніші. У кожному епізоді викладений мій особистий досвід та досвід гостей подкасту, тому вся інформація є максимально актуальною. Рада вам представити мою сьогоднішню гостю Маріко Гельман, українсько-чеську художницю та арт-блогерку, з якою ми поговоримо про публічність художника, активність, епатажність чи тихий талант у майстерні. Маріко, привіт!
Привіт-привіт! Дякую за запрошення. Надзвичайно рада бути сьогодні з тобою та з гостями.
Дуже тобі дякую, що погодилась приєднатися до такої цікавої розмови. Друзі, хочу вам сказати, що з Маріко ми вже знайомі досить тривалий відрізок часу. Ми вже організували декілька спільних мистецьких проєктів як куратор, арт-менеджер та художник. І саме з нею я б хотіла поговорити про публічність, адже вона є досить публічною людиною, не тільки художницею, а ще й блогеркою. І перше питання, яке я хочу тобі задати, Маріко. Чи реально бути шалено талановитим, відомим художником, але не бути публічним чи соціально активним?
Цікаве запитання, і я впевнена, що воно турбує багатьох людей, і, мабуть, навіть не один десяток років. Я, чесно скажу, не бачу такої прямої кореляції між талантом та схильністю особистості до перебування в якійсь ізоляції, в герметиці певній. У нас з тобою навіть є, я абсолютно впевнена, що багато людей знають цю людину, звичайно, називати не будемо, знаємо дуже талановитого живописця, художника зі Львова, який досить активний в своїх пересуваннях світом, по резиденціях, по виставках. При, при, при цьому він дуже непублічний, це людина, яка працює в себе в майстерні, дійсно справжній трудоголік. І так, цей от приклад, наприклад, дає мені розуміння того, що це реально. Для цього треба буде старатись, не вийде без, дійсно без якогось трудоголізму, я не знаю, ну, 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 не, це легко не буде, скажімо так. Це досить такий шлях складний, і людина має повністю бути з собою чесна, відверта і сказати собі, що так, це мій особистісний вибір, і я готовий працювати, можливо, на сто тридцять відсотків, Але я собі візьму за, за то плату, це мій особистий а, комфорт, інтровертний. Але це, це досить складно. Я, до речі, зараз от згадала приклад Архіпа Куїнджі. Це дуже відомий наш художник, класик. І він тридцять років провів в такому стані затвірницькому, і свої найкращі роботи він створив саме в цей період. І такий був парадокс, колись він хотів, мріяв навчатись у Івана Айвазовського, пішов до нього пішки з Маріуполя в Феодосію, і Айвазовський йому відмовив, він сказав, що у Архіпа немає таланту, він не талановитий, але дозволив пожити в себе два місяці, і, здається, він або розтирав фарбу для парканів, або фарбував паркани. І потім вже пройшло багато десятків років, і до майстерні Архіпа Куїнджі приходить онук Айвазовського, Айвазовський його приводить вже як до людини, яка визнана в світі, один з найкращих живописців, який працює з такими тонкими матеріями, мастер лунного світу його називали. От такі інколи життя робить кульбіти. Тому, бачите, талант і публічність, ну, не завжди воно залежить один від одного.
Але все-таки є якесь віяння сучасності, те, що нам дає оцей digital світ, світ інтернету.
Угу.
І, наприклад, коли ми говоримо про верхівку мистецької ніші, про топові арт-галереї і музеї, якщо хтось туди мітить. Тут можна сказати, що сучасне мистецтво та його тренди диктують певні вимоги. Зараз чим голосніше промовляє митець е, своїми творами, тим більше він затребуваний, тому що у нього є аудиторія, тому що він приваблює відвідувачів у музей а, і, наприклад, покупців у, у галерею. І в таких умовах важко сидіти на місці тихо, тому що якщо ти хочеш досягнути певних висот, ти маєш бути готовим до того, що, ну, до певної публічності. От що ти на рахунок цього думаєш? Тоді не було інтернету.
Угу.
Зараз все трішечки змінилося.
Угу. Я, мабуть, з тобою і по, в чомусь згодна, але є нюанси, з якими я не можу погодитись. Дивись, мистецтво, воно дуже різне, скажімо так. І з мого особистого спілкування з колекціонерами, з людьми, які багато відвідують музеїв, галереї, і галереї, які збирають мистецтво, дуже полярні думки. Хтось насправді хоче шоу. Це чиста правда. І колись Сикстинська капела – це також було шоу, тому що кожне мистецтво яскраве, індивідуальне, нестандартне, це колись було суперактуально, це викликало навіть якісь, може, конфліктні ситуації, воно було неоднозначним сто відсотків.
Так. Угу.
Просто трошечки змінилися певні конотації, і наразі от те, що ти сказала про діджиталізацію, і людей глобально стає просто більше, ми чуємо більше голосів, більше проблем в нас ем, Якісь соціальні зрушення постійно відбуваються, і складно бути почутим, якщо ти не гучний, скажімо так, це з одного боку. З іншого боку, ніхто не відміняє функції мистецтва, яка стосується саме ремісничого таланту. Я от особисто знаю колекціонери, які кажуть, я купую тільки ті роботи, я не роз... коли я не розумію, як це було зроблено. Я дивлюсь, і я не розумію, як можна так нашарувати олію. Або я дивлюсь, і я взагалі не розумію, як можна настільки тонко працювати пензлем, що я бачу не просто пору на е, шкірі, а я бачу там тінь в цій порі, і я розумію, наскільки це людина е, зібрана, сконцентрована, як, які в неї психічні потужності, що вона може настільки глибоко бачити і е, так технічно це все писати. Тому затребуваність у різного мистецтва різна. Те, що наразі все таке більш гучне, ми просто, можливо, не чуємо тихих голосів, а ці голоси, вони і не треба, щоб вони були почути. Немає такої задачі.
Угу. Я зрозуміла. Та, вся краса в різноманітті. Я з тобою згідна, але просто, знаєш, от за час карантину особливо підключилися в онлайні музеї, галереї.
Угу.
Вони не тільки почали проводити екскурсії своїми експозиціями, які закриті були, а вони активно залучали своїх митців, яких вони продають, яких вони показують. Дуже велика кількість прямих ефірів була, екскурсії зі студії митця. Тобто це певний такий вимога бути публічним, якщо ми говоримо про інституції. Саме тому от я хотіла зачепити цю тему, тому що є певні тренди. І дивися, ти сказала, що от, ем, є мистецтво, яке тихіше, але колекціон... є колекціонери, які люблять таке мистецтво, яке відрізняється, але воно не, не має гучних оцих концептів.
Так.
Згідно з тобою. Але щоб колекціонер це мистецтво побачив, це мистецтво має бути показане десь. Митцю все рівно потрібно вийти зі своєї галереї. І як ти думаєш, от чи може бути виходом для митця-інтроверта так, таке певне заховатися за спиною куратора чи галериста, який на себе перебере от функції, робити так, щоб мистецтво було побачено?
Угу. Думаю, що так. Це дійсно вихід. Єдине, що, звичайно, як ми вже сказали, за все в житті доводиться чимось платити. І художник, він якби обросте додатковими зобов'язаннями. Це, ну, це, це буде нелегкий шлях, то що я казала вже на початку, але це все можливо. І я також знаю особисто один приклад харківського художника, надзвичайно талановитого, суперінтровертного, закритого, роботи якого можна побачити на, ну, на топових виставках, де саме таке олдскульне, класне, олійне мистецтво. Він знаний, знаний дуже в світі людина.
Угу. Але знане через те, що працює, просто його представляє галерея, куратор.
Абсолютно не публічна. Його представляє галерея, в нього дуже виразні нестандартні роботи, які ти, ну, ти просто їх пізнаєш серед тисяч інших.
Угу. Якщо митець не хоче постійно виходити зі своєї майстерні, спілкуватися з глядачами, йому треба хоча б вийти, знайти свого куратора-галериста, який може його представляти.
Однозначно, однозначно. Треба робити такі, знаєш, вибіги.
Набіги періодичні. Я, наприклад, слідкую і рекомендую гостям, можливо, хтось не слідкує за цією сторінкою в Інстаграмі, вона називається Arcadia Contemporary або Arcadia Gallery, от не пам'ятаю, знайдіть. Там представлене саме таке мистецтво, про яке ми сьогодні говоримо, не гучне, не епатажне, не пов'язане з певними перформативними актами, а таке трошечки олдскульне. В мене особисто просто око відпочиває, коли я цим насолоджуюсь, тому що я особисто трошечки вже концептів переїла.
Ну, також навіть до непублічності можна прив'язати певний концепт і ауру навколо художника, його такий собі імідж. Візьмемо, до прикладу, Бенксі, який ніхто не знає, як він виглядає. Тобто він зберіг певну непублічність, хоча це бренд, який є публічним.
Угу.
Є виходи з такої ситуації, тому, дорогі митці, якщо ви вважаєте себе абсолютним інтровертом, <laughs> не переживайте. Просто потрібно придумати, як зробити так, щоб...
Я, до речі, не вважаю, що Бенксі – це особистість. Я думаю, що це команда.
Команда, так, так.
Так, це чітка команда, в неї абсолютно чітка стратегія.
Але починалось, мені здається, все-таки з людини.
Ам...
Просто коли це стало комерційно дуже успішним і гучним, почало працювати як продакшн, як от є музи- музикант, який класно грає, а коли його помічають, над ним працює ціла компанія потім.
Не знаю, не знаю. От поки...
Дорогі слухачі, напишіть вашу думку, нам цікаво, що ви думаєте про Бенксі? Це жива людина, чи це спочатку просто придумано грамотно, маркетингово? А...
Мені, мені чомусь здається, що це скоріше був такий, е... прямо, знаєш, брейншторм <laughs> з маркетологами, стратегами.
Угу.
І... Тому що дуже грамотно все побудовано. Знаєш, пам'ятаєш, була акція, коли е, типу знищили е, витвір його на аукціоні.
Так, звичайно.
І знаєш, мені так було смішно, коли я читаю, вау, оце він молодець, оце все, клятий капіталізм, все, льох. І я сижу з таким просто фейспалмом, і я думаю, люди, хто був в аукціонному домі? Ну неможливо пронести щось металеве, ти проходиш крізь металодетектори.
Так.
Ну тобто це все узгоджено, це все інституціалізовані акти. І реагувати на них, о, от це Бенксі, просто, знаєш, тепер все лігло. Ну, розумієте, коротше.
Так. Ти вже трішечки торкнулася теми е, цієї, хочу ще, ще більше її обговорити. От як, якщо саме згадувати про мистецтво не концептуальне, а більш е, декоративне, так?
Угу.
Тут працюють інші правила гри. Тут, можливо, не потрібно цього всього, знаєш, нашарування, епатажу від відомості, медіа і так далі. Можливо, тут можна бути, залишатися у своїй тихій гавані без цього турбулентного публічного життя.
Я думаю, що можна обійтися без турбулентного публічного життя в будь-якому разі. Ну, якщо ти не в команді Бенксі, наприклад, і в тебе не залежить Ем, якщо ці дії – це не частина художнього акту, в принципі.
Угу. Угу. Окей, ну давай поговоримо тоді про тебе, тому що твоя кар'єра, вона побудована, от художня кар'єра, вона побудована на таких досить гучних контроверсійних проектах, на епатажних перформансах. От чого тільки вартий твій мурал Дім Куні у Одесі. До речі, одесити або люди, які туди цього року точно багато людей в Одесу поїдуть, обов'язково йдіть дивитися. Наберіть просто в гуглі Дім Куні. Минулого року, так, на Kyiv Art Fair ти з візком, на візку продавала своє мистецтво.
Так.
Можеш трішечки про це більше розказати? Ну, тобто ти досить така активна, смілива у своєму мистецтві.
Угу.
Чому тобі важливий ось цей момент такого виділення? І звідки в тебе з'являються ці сміливі, абсолютно скажені, інколи, вибач за таке слово, ідеї?
Ти знаєш, це, мабуть, моя природа, тому що, ну, стратегії в мене немає ніякої. <laughs> Особливо, чесно тобі скажу.
Мгм.
Ти мене вже досить довго знаєш як людину, і ти знаєш, що дев'яносто відсотків часу я супер зібрана, концентрована зі схемами, з, з розкладом, а потім десять відсотків це якийсь просто художній отрив. І так само в моїй роботі, тобто в мене насправді дев'яносто відсотків моїх проєктів, вони абсолютно виважені, логічні, затекстовані. А от десять – це якісь такі... В мене багато досить, в мене досить саркастичне ставлення до арт-ринку, українського арт-ринку, особливо, знаєш, то, що мертву умереть не може, <laughs> коли там щось починають про те, як він там рухне.
Мгм.
Ну, його немає, тому не переживайте, арт-ринок не сильно рухне. Ну. І, мабуть, оце якесь досить іронічне ставлення до гіперсерйозності якоїсь, яка в нас курсує в художньому мистецькому колі.
Мгм. Ну, от чим ти, чим ти керувалася, як ти виникла ідея от з візком повести, продавати свою роботу в такій золотій рамі з написом Art for Sale?
Ага. Угу. Art for sale, так.
Та, от на, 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 типу, нашу топову українську мистецьку подію.
Да.
Чому?
<laughs>
Чому? От розкажи це.
Ну, по-перше, з моменту, як я приїхала, переїхала до Праги, я так перестала супер слідкувати за тим, що в Україні відбувається. І я приїхала десь за а, пару тижнів до артфейру, і я зрозуміла, що як це? Я ні, ну, буде артфейр, а мене, ну, ні одна галерея не представляє, тому що мені треба було, ну, хоча б за рік про це подумати.
Мгм.
Думаю, як це я, знаєш, так як же ви допустили? Думаю, як це так? Думаю, ну ладно, що, що, щось порішаємо, ну або ні. <laughs> І тут потім, по-друге, я якось наслухалася, як ведуча блога серійного художника, наслухалася цього мистецького гундіжа про те, що нічого не купують, нічого не продається. Я завжди художникам рекомендую, щоб у вас щось купили, вам треба сказати, що ви щось продаєте. <laughs> Ну, тому що це такий суперпарадокс.
Окей.
І, по-третє, знаєш, гіперсерйозне, гіперсерйозне ставлення наших галерей, досить снобське ставлення у багатьох галерей до відвідувачів. Я так прийшла в перший день, там так, знаєш, доволі пусто, але ніхто до тебе не підходить, ніхто з тобою спілкуватись не хоче.
Угу.
Я якраз повернулася тоді з Відня, з артфейру. Боже, я, який там двіж, там просто з кожної галереї до тебе виходять. Кажуть, як вам наш молодий художник, дивіться, це така нова зірка. І це так активно, і ти розумієш, що люди цим живуть, живуть, дихають, пульсують, це все, воно таке наповнене кров'ю, цими всіми судинами, а у нас якийсь, знаєш, мертвий півень.
Так.
І оце це, <laughs> коротше, ці три фактори, вони так зійшлися, і думаю, я просто візьму роботи свої класні, це була якраз серія, готувалася я до серії Back to Heaven сто один, яку ми з тобою робили.
Угу.
Дякую тобі, до речі, дуже-дуже класна організація в тебе була минулого року. І я їх поставила на тачку і думаю, ну слухайте, якщо ви це позиціонуєте, якщо ви кажете, що арт-ринок в Україні є, тоді поїхала-ка я на ринок. Я при-, <laughs> прив'язала ці дві роботи, а, біля мене зразу купа просто народу зібралась. І думаю, от цікаво, якщо це ринок, і я завожу на цей ринок дійсно хороші роботи, чи їх куплять? І от я, значить, наклеївши наклейку Art for Sale, і, ну, пішла жара. <laughs> Це все транслювали ми в прямому ефірі на сторінці у Facebook. І одну роботу купив Ігор Абрамович, і другу роботу купила колекціонерка, яка дивилася стрім. Їй дуже сподобалося, і вона мені обірвала телефон, а я думаю, та хто ж мені так зазеленить, коли в мене тут такі активні процеси.
Угу. Дзвон.
А саме прикол це було виїжджати з цими тачками, тому що а, залишилася робота в Абрамовича на території, а другу мені треба було доставити колекціонерці. І я їду з тачкою з території, мене зупиняє охоронець і каже, що, що, що це, куди ви їдете? Я кажу, я зі своєю роботою покидаю вас. Він такий, а від якої галереї? Я кажу, від ніякої. І в нього такий, знаєш, звук проводки в голові, щось там.
Ага.
Он такий, в смислі? Я говорю, ну в прямому, я говорю, хорошого дня. Он такий, почекайте.
<laughs> Думав, ти крадеш прям на тачці в золотій рамі.
Да, да. І потім, да, викликали там і охорону викликали, і викликали директора.
Ого, ого.
І він такий, ой, це, це Маріко, знаю, все, випускайте її, пожалуйста. Коротше, я думала, що ну, цього року також через ковід ми не маємо Київ Арт Фейру, але я впевнена, що цього року там вхід був, був такий більш строгий.
Угу. Ну, класно. Ну, дивись, продовжуючи тему образу митця, його публічності. Якщо б от ти малювала, писала те, що, те, що і зараз. Всі ці самі серії, техніки, але була б менш медійно активною, без гучних перформансів, без твого ютуб-каналу, блогерської діяльності.
Угу. Угу.
Як ти думаєш, чи твої роботи втратили б від цього? І наскільки от м, образ автора впливає на готовий вже мистецький твір?
Давай на два, на дві частинки розділимо.
Давай.
А чи вплинуло б на роботу, на взаємодію? Та, звичайно, що вплинуло, тільки не знаю, <laughs> не знаю як насправді.
Я чому досить гучно говорю про своє мистецтво і про себе? Тому що мені цікаво, цікава взаємодія. Насправді мені цікава взаємодія з моїми поціновувачами. Тому що коли ми придумуємо собі в голові якусь теорію, мені завжди її хочеться перевірити в реальності. Тобто от є якась в мене там ідея, от та сама серія, що наразі я роблю кульковою ручкою, Second Coming, друге пришестя. Мені дуже цікаво це виводити в публічний дискурс і це обговорювати, що люди, в мене є отака позиція стосовно якогось там релігійного моменту. От цікава ваша думка. І я людина, яка дуже відкрита до змін. Мені цікаві якісь альтернативні трактування. Я розумію, що насправді, ну, я знаю дуже мало про цей світ, і не користуватися досвідом інших людей, ну, це якось, навірно, ну, неправильно. Тому, тому, тому це в мене, в мене особистий запит на спілкування, на спілкування з розумними, цікавими людьми, які мені щось нове можуть розказати.
Угу.
А друга половина, чи може художник...
Наскільки, ем, наскільки образ автора і його медійна діяльність впливає на готовий вже мистецький твір?
А, ам... Угу, угу. Чи впливає на готовий мистецький твір? Я думаю, впливає, тому що наразі цікаві історії. Цікавий, цікавий сторітелінг.
Угу.
І я особисто художники, за якими я стежу, мені надзвичайно подобається спостерігати, от як від якогось нарису на серветці створювався твір, як він потім там змінювався, потім щось, якийсь конфлікт художника стався зі своїм же твором, як він його переробляв. І коли ти за цим всім спостерігаєш, це схоже на, ну не те, що на реаліті-шоу, це якийсь вуаєризм такий, але з, з хорошою, ну, з
Тобто це додає додаткової цінності до твору.
цінності однозначно, тому що це цікаво. Ти спостерігаєш ці от внутрішні всі процеси, і ти розумієш, що насправді бути художником – це процес нелегкий.
Так.
Um, інколи він такий болючий, інколи це тобі доводиться робити якісь певні вибори. І коли тобі художник дозволяє зазирнути в це все своє потаємну кухню, трошечки відкрити от це якийсь простір сакральний, особистісний, то це дуже цікаво.
Угу.
І так, мені здається, що це впливає досить сильно.
Угу. В кінці кожного подкасту я своїх гостей питаю порад. От, і тебе хочу запитати, що б ти порадила митцям, які не є прихильниками публічності, які є інтровертами, але все-таки хочуть бути визнані, хочуть бути реалізовані у мистецькій ніші.
Класне питання, складне. А, я би рекомендувала зробити такий внутрішній аудит і відповісти собі щиро на питання, що для вас означає реалізація в мистецькій сфері. Це досягнення повного розквіту вашого особистого таланту. Або це реалізація, наприклад, як викладача, або ви автор якоїсь нової теорії філософської, мистецтвознавчої, ну от щось таке. І тільки після того, як ви для себе чітко відповісте оці от критерії для себе виставите, після цього вже можна буде рухатись туди, куди вам потрібно. Що для вас визнання? Це як? Це потрапляння в каталоги, Чи це виставки на якихось топових площадках, наприклад, якщо це стосується питання виставки онлайн або продажу онлайн, то там і не треба особливо, особливо якоїсь комунікації такої активної. Це можна зробити і, ну, і так, і зі своєї закритої майстерні без, без проблем. Подумайте і визначте, визначте, що це. Я абсолютно впевнена, що художник, навіть інтроверт, він може бути реалізованим на сто відсотків і прожити щасливе і наповнене життя, яке буде наповнене комфортом. Тому вперед.
Дякую дуже, Маріко. Гарна порада на цій суперпозитивній ноті. Ми будемо завершувати наш подкаст. Я нагадую, що з нами сьогодні у гостях була Маріко Гельман, художниця, арт-блогерка. У неї є чудовий ютуб-канал, дуже інформативний, за що я люблю дивитися відео Маріко, що вони наповнені такою вижимкою інформації, надзвичайно цікаві, прикладні і практичні. Я обов'язково залишу в описі лінк на ютуб-канал Маріко, на її фейсбук. Заходьте, пишіть Маріко, Маріко завжди рада конструктивному, цікавому спілкуванню. А також, будь ласка, заходьте на сайт галерея сто один крапка ком крапка ю а. Я також рада спілкуванню, відкрита до нього. Якщо ви маєте ідеї тем наступних подкастів, також пишіть мені про це. Я бажаю вам реалізованості публічної, непублічної, яка вам ближче до душі. І почуємося!